Забезпечити справедливий розподіл електроенергії. На Прикарпатті почали діяти нові графіки погодинних вимкнень. Кожна черга додатково має дві підчерги. Загалом зараз їх дванадцять. Споживачів розподілили до них автоматично відповідно до попередньої закріпленої групи. Також по всіх областях країни застосовують однакові принципи обмеження потужностей для населення. Відтак регіони поділені на шість рівних за навантаженням блоків.
Ми є в блоці номер п'ять. Блок п'ять – це Івано-Франківська область, Рівненська область, Миколаївська та Одеська. Україна поділена на шість блоків для того, щоб зменшити навантаження на систему при зміні черг. Якщо Україна була один, одна і кожне обленерго собі застосовувало, малювало графіки і застосовувало черги, призводилось до того, що в одну годину, наприклад, в заході Львів, Франківськ і Тернопіль з дев'ятої на десяту годину змінюють черги, вимикають якісь черги і вмикають. Це є великий поштовх для системи і це для неї є згубно.
На знеструмлення та заживлення абонентів офіційно відводиться до тридцяти хвилин. Відтак перемикання між чергами може здійснюватися не довше. Разом з цим зміни відбудуться не лише для побутових споживачів, а й для промисловості і бізнесу. Для них посилюється контроль застосування графіки обмеження потужності.
Тепер, якщо підприємство не обмежується до відповідної величини, яка встановлена і затверджена графіками, до них будуть застосовуватися графіки аварійних вимкнень. Після попередження їх будуть знеструмлювати. Графіка аварійних вимкнень, так вони мають вимикати, вони мають виконувати команди диспетчерів. Ми зараз є в часи війни, в нас можуть відбутися моментально будь-які зміни. Графіка аварійних вимкнень, от стан мережі, він є задовільний, але в будь-який момент може відбутися пошкодження таке, яке приведе до аварійних вимкнень.
Інформацію про вимкнення та їх причини споживачі можуть дізнатися на сайті Прикарпаттяобленерго, а також на сторінках у соціальних мережах та чат-ботах. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.